Хмельницький національний університет збирає друзів. Учасники зимової економічної школи від Української асоціації економістів-міжнародників, а співорганізатором якої є університет, обговорюють європейське майбутнє України. У заході беруть участь відомі економісти, теоретики та практики з вищих навчальних закладів з усієї України. Марія Репецька, студентка першого курсу Хмельницького національного університету, вперше взяла участь у такому форумі. Вона вивчає готельно-ресторанну справу.
Було дуже цікаво знати багато нової інформації. Вчора ми були присутні на онлайн зустрічі, де була дуже цікавий спікер Олена Думанська, яка розповіла нам, як вже зарані з першого курсу підготуватись і набути якісь певні навички.
Цьогорічна зимова економічна школа була об'єднана темою «Україна та ЄС. Кроки до членства в Європейському Союзі. Регіональні аспекти». Участь у ній взяли понад 600 науковців з усієї України. Теоретичні знання спікерів були доповнені практичними воркшопами.
Йдуть конкретні поради, конкретні рекомендації прикладного такого застосування. І це дає можливість студентам отримувати нові знання, вміння, навички. Бо це майбутня еліта нашої держави, на їхні плечі ляже відбудова і промоушен нашої неньки України в світі.
Студентка Еліза Тарасова вірить у європейське майбутнє України. Вона навчається на третьому курсі факультету міжнародних відносин Хмельницького національного університету. Відвідала зимову школу як слухачка.
Я вирішила прийти в зимову школу, тому що мені стало цікаво, адже наразі вона дуже пов'язана з моєю спеціальністю, тому що тема розглядається з приводу ЄС, вступу до ЄС. Я вірю, що Україна стане членом Європейського Союзу. Правда, це питання часу. Я хочу наблизити Україну до ЄС, і я хочу робити все можливе для цього.
У червні 2022 року Європейська комісія рекомендувала надати Україні статус кандидата на членство в ЄС, а Європейська рада надала статус кандидата. Переговори про вступ розпочалися у грудні минулого року.
Потрібно, щоб повністю Україна відповідала копенгагенським критеріям. Там виробництво, обмін, розподіл, споживання, відповідно, там внутрішня свобода. Так, ми практично пройшли майже все, але залишилися там ще багато моментів, таких другорядних і третьорядних, які, ну, скажімо, ще повністю не дають нам можливість відповідати тим вимогам. І от ми зараз для того і зібралися, що зробити так, щоб швидше і якісніше це все відрегулювати, і для того, щоб і запропонувати, зрештою, на рівні законодавчої, виконавчої гілок влади нашої держави, що і з свого боку, як науковці, що треба було би для цього зробити.
За результатами зимової економічної школи будуть підготовлені рекомендації для регіональних органів виконавчої влади, Кабінету міністрів та Верховної Ради для наближення України до ЄС.